Система виплат для внутрішньо переміщених осіб є важливою складовою соціальної підтримки в умовах війни. Ці виплати є щомісячною державною допомогою – 3000 гривень на дітей та осіб з інвалідністю і 2000 гривень на інших дорослих членів сім'ї. Втім, у жовтні 2024 року значно збільшилась кількість звернень щодо припинення таких виплат. У цьому випуску рішення «Як діяти» ми поговоримо про те, що робити, якщо вам припинили виплачувати допомогу. Що таке виплати для ВПО? Виплати для ВПО – це кошти, які отримують внутрішньо переміщені особи від держави. Відповідно до постанови Кабміну від 30 серпня 2024 року без додаткового звернення автоматично були продовжені виплати на 6 місяців із вересня 2024 року по лютий 2025 таким категоріям осіб. Людям пенсійного віку, які отримують пенсію, розмір якої не перевищує 4 розмірів прожиткового мінімуму. Людям з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю віком до 18 років, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, а також особам з їх числа віком до 23 років, зокрема таким, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, дітям із тяжкими захворюваннями, батькам-вихователям, прийомним батькам та опікунам-піклувальникам. Які причини припинення виплат? У 2024 році у держбюджеті для здійснення соціальних виплат ВПО було спрямовано 136,5 мільярдів гривень. Однак існує перелік осіб, котрим ці виплати не продовжуватимуться. А саме особам, які перебувають за кордоном більше 30 календарних днів поспіль без обґрунтованих причин, що підтверджується документально. Особам, які повернулися до покинутого місця проживання, особам, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі або були засуджені за колабораціонізм. Окрім цього, такі зміни, як придбання житла, автомобіля або відкриття депозиту понад 100 тисяч гривень, можуть вплинути на право отримання допомоги. Відповідно до Закону України про верифікацію та моніторинг державних виплат, якщо в статусі одержувача відбуваються подібні зміни, уповноважені особи зобов'язані повідомити про це органи соцзахисту протягом 14 днів. Також існують ще й інші причини та підстави для припинення виплат. Урахування доходу члена сім'ї, який фактично проживає окремо і не повинен був включатися до складу сім'ї. Включення до доходів заробітної плати членів сім'ї військовослужбовців, наявність житла на території України, яка не належить до зони активних бойових дій, перевищення сукупного доходу через одноразову премію чи підвищення пенсії та інші причини.
Отримати допомогу можуть лише ті, хто відповідає певним критеріям майнового стану, а це сім'ї, які є внутрішньо переміщеними після 1 січня 2022 року і мають дохід на одну особу менше, ніж 9444 гривні. Сім'ї, в яких є діти до 14 років, що мешкають у зоні бойових дій, родини, у яких є діти до 14 років, що проживають у безпечних регіонах, але в цих населених пунктах немає можливості віддати дитину до дитячого садочка, а навчання в школі відбувається в дистанційному або змішаному форматі. Сім'ї, де є особи з інвалідністю першої групи або дитина з інвалідністю віком до 18 років або тяжкохвора дитина. Мають право на виплати вагітні жінки, починаючи з 30-го тижня вагітності. Усі працездатні члени сім'ї, окрім тих, які доглядають за немічними або особами з інвалідністю, мають протягом 30 днів із дня призначення допомоги стати на облік у службу зайнятості. Якщо вони цього не зроблять, то допомоги не отримають. Що робити, якщо припинили виплати? Перше, що вам потрібно зробити, це з'ясувати причину. Це можна зробити, зателефонувавши до Міністерства реінтеграції, номер гарячої лінії ви бачите на екрані, Офісу уповноваженого з питань ВПО, номер також ви зараз бачите на екрані. Крім того, ви можете звернутися у свій ЦНАП та управління соцзахисту. Окрім цього, дізнатись причину можна, написавши звернення до органу соцзахисту про відсутність грошової допомоги. Після цього вам нададуть офіційну відповідь про причини припинення. Важливо зазначити, що тільки письмову відповідь можна оскаржити через Національну соціальну службу або в судовому порядку, тому вимагайте саме таку форму отримання відповіді. Після отримання письмової відповіді ви можете звернутися за юридичною консультацією. В Україні діє чимало організацій, які безкоштовно допомагають внутрішньо переміщеним особам. І пам'ятайте, що в разі невиплати чи затримки виплати грошової допомоги ви маєте право звертатись по допомогу. А на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайк цьому відео і залиште ваш коментар. Поділіться досвідом, він може допомогти іншим розібратися в цій темі. А я прощаюся з вами. До зустрічі!
Це відео видане завдяки програмі «Український фонд швидкого реагування», що втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.